Будемо слухати, як наші квіточки, наші діти будуть віддавати хвалу, шану і небесній матінці, і нашій матінці земній, мамі кожного із нас, хто є мамою. Дякую.
Сьогодні на чудове свято зібралося людей багато. Сьогодні велика днина, це знає кожна людина. Ми зібрались, щоб матусь вітати, їм шану віддати.
Мамин день – найкращий день, повний радості й пісень. В цей день будемо вітати, в піснях, віршах прославляти наших любих аж три мами, які завжди разом з нами.
Ми прийшли всі із квітками та із щирими словами. Перша є для нас всіх мати, преблага свята Марія, наша милість і надія. Друга мама, мама рідна, мила, люба, лагідна, а ще третя є в нас мати, рідна ненька Україна, наймиліша і єдина.
Про них любо заспіваймо, словом щирим привітаймо.
Мати Божа, мама, батьківщина ненька, три ці слова рідні нашому серденьку. Тож про матір Божу маму, батьківщину пам'ятаймо, друже, я і ти, збережімо їх у серці назавжди.
Поклін і шану Божій Матері віддаймо, її в молитвах прославляймо, про неї пісеньки співаймо.
О Марія, наша мати, світи райський неземний, зіронько ясно сяєш, місяць травень запашний. Землю квітами вкриваєш, молитви до Спаса шлеш, за діток українських малих, на котрих завжди бережеш.
В прикрощах завжди ти з нами, сльози гіркі обітреш, немічних береш за руку, щастя в кожен дім несеш. І за те, царице неба, вдячність в серці бережем, місяць травень йдем до тебе, молитві й пісні тобі несем.
Спасибі, матінко Божа, що цвіте в садочку рожа, на городі квітнуть мальви, а в леваді буйні трави, що в мене мама ненька, що співає соловейка, що під вікнами калина заквітчає, як дівчина.
Ти подяку в нас прийми за наш милий рідний край, за поля, сади квітучі, за плоти й квітки пахучі, за хатину і за мову, і за пісню колискову. Ми вклоняємось тобі низько-низько до землі.
Славимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога одна лиш дорога,
Веди нас, Маріє, веди до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина щаслива родина, ми знаєм без Бога, людина убога, веди нас, Маріє, веди. Де мати цариця жита і пшениця, лиш віру у серці збуди, крім Господа Бога, нема нас нікого, веди нас, Маріє, веди, крім Господа Бога, нема нас нікого, веди нас, Маріє, веди.
Вона єдина і свята, вона єдина в цілім світі, не мала жодного гріха, прийшла, щоб сином співтерпіти. Вона єдина і свята, сповнила задуми і мрії, покірна Господу Христу, це Богородиця Марія.
Сміхнись, Маріє, сонячним дощем і веселковим променем розлийся, наповни душу втомлену ущент, і усміхнися з неба, усміхнися, а світу злій мороці дріма, і плаче янгол срібною сльозою. Та він прийшов, Ісус умер, повстав, і світ подужав вічною любов'ю. Неправда, гріх, облуда й суєта, злостива помста очі заступає, і плаче Богородиця свята, і ангел плаче, сльози витирає. Сміхнись, Марія, звесели уста, люблю тебе, нас армія недремна, ми світлу світу воїни Христа. Сміхнись, Марія, зло встає даремно.
Іди, візьми мікрофон, мікрофон і віршик свій.
Не кожний гарно, так до мамів туди там.
Є у кожної людини одна єдина, неповторна і прекрасна рідна батьківщина. Є у кожної людини ніжна і миленька, найпрекрасніша у світі ріднесенька ненька. І для кожної людини, для християнина є Марія, Мати Божа, над усе єдина.
Таня Романюк.
Троянду Божій матері несу, ні, не в руках несу, а в своєму серці обтрушую сльозу, сльозу росу, спечалена, душа до неба рветься, троянду україноці несу. Так мало в неї щастя, стільки болю. Я вірую в молитви і красу, я вірую її прекрасною долю. Троянду рідній матінці несу, зажуреній, загорнутій в тривогу. Не плач, кохана, прийми оцю весну від донечки твоєї і від Бога.
Ой, чого калина віти похилила, чи багато цвіту, чи важка роса? Ой, чого так рано мати посивіла, а була ж у неї золота коса. Ой, чого так рано мати посивіла, а була ж у неї золота коса. Мамине безсоння, мамині тривоги, простелила доля у незнану даль, за ворота вийде, стане край дороги, в коси заплітає сивини печаль. За ворота вийде, стане край дороги, коси заплітає сивини печаль. Стеляться тумани долами лугами, стеляться тумани На глибокі сни. Гей, дорого дальня, повертай до мами, буде її коса менше сивини. Ой, чого калина віти похилила, чи багато цвіту, чи важка роса? Ой, чого ж так рано мати посивіла, а була ж у неї золота коса. Ой, чого ж так рано мати посивіла, а була ж у неї золота коса.
Єдиний.
Я вдячно цілую натруджені руки і низько вклоняюсь тобі до землі. Відкинь же сьогодні, рідненька матусю, усі негаразди, турботи, жалі. Вдягнися сьогодні у сукню святкову, накинь квіта хустку собі на плече. Забудь же, забудь про неспокій, про біль, про турботу, яка тобі завжди серденько пече.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю. Та й навчила веснянки співати, Про квітучу надію свою.
Погнала в далекі світи, добра ми нажили багаті, та просим, країно, проси, ми прощення просим, країно, і шлем поклін до землі. За те, що так, так довго страждала, за те, що не схибила в борні.
Прости своїм дітям Вкраїну, до лона свого їх верни, усіх діток із всього світу до серця свого пригорни. Нас вигнала доля із хати, погнала колись у світи, тепер своїх діток стражденних прийми, пожалій, захисти. З тобою, моя Україно, були, будем завжди і є, бо щедро до діток невинних, бо від долі їм серденько своє.
Ой, лелеко, ой, лелеко, Україна так далеко, візьми мене на крилята, понеси, де рідна хата. Ой, лелеко, лелеченько, мене змучене серденько, я не можу більш страждати, без країни проживати. Візьми мене на крилята, понеси до мами й тата, спусти мене на могилі, ждати довше я не в силі. На могилі пожурюся, слізоньками обітруся, понеси мене в країну, там у мирі я спочину. Батьки мене виглядали, не діждавшись, помирали, лиш травичка зеленіє, хрест березовий біліє. Ой, лелеко, мила пташко, в чужині живеться важко, тяжко, важко у неволі.
Без привіту, без любові. Бідна хата край дороги, знає болі та тривоги, мене в тузі виглядає, моє серце розриває. А дівчина на порозі вигляда мене в тривозі, ой, лелеко, ой, лелеко, Україна так далеко.
Ти навчила мене, нене, любить Україну, нашу славну, наймилішу, рідну солов'їну. Ти навчила шанувати українську мову, щедру землю, свій чудовий, пісню колискову.
Ти навчила мене, мамо, щоденно молитись, тож за це тобі я щиро хочу поклонитись. Я тобі вклоняюсь, люба, низько-низько, за турботу, за неспокій, за щире серденько.
Я маленька україночка великого краю, про рід славний рідну землю навіть співаю, возвеличую чудовість степи та долини, моря, ріки, неньки України.
Сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе.
Тобі, моя Україна, щоб в сім'ї, щоб в родині щастя панувало, щоб ішло, пливло багатство і добро настало. Ми бажаємо всім багатства, як квітів у полі, щастя, добра і кращої долі.
Навіки вічні слава й дяка Богу, Вкраїна мати повернулась в храм святої віри і добра ясного, з дитяточком народом на руках. Дитя незряче відкриває очі, як предки зводить руки до молитви, і осяває чорну пітьму ночі, Христа пречистий, милосердний лик. І стелиться дорога до спасіння, з благословення голубих небес, і промовля розбуджена Вкраїна, Христос воскрес, воістину воскрес!
Давайте, давайте всі в темп.
Весна квіти нарядилась, і пташки защебетали, Христа Бога всі вітали, сяє сонце із небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, земля рясно заквічала, цвітом красним вся убралась, спішать люди до церквиці, взять цілющої водиці, чути співи із небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Божий дім ідуть всі люди, світ святковий лине всюди, веселяться люди нині, свято в кожній є родині, стало чудо із небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, веселіться всі з нами, Боже царство є над нами, царство Боже лиш керує, життя вічне нам дарує, Божий глас із небес, Христос воскрес, Христос воскрес.
А ще маленька дівчинка Евелінка хоче нам привітати всіх матерів молитвою.
І вся син Святого Духа. Амінь. Я лягаю спати, біля мене Божа мати, два ангели по боках і Ісус голова. Я прошу для мами, для своєї родини вислухати молитву малої дитини.
Прошу отця, скажіть слово, ми зараз гаївку починаємо.
Ще раз Христос воскрес! То бачите, як гарно, красиво є, коли наші квіти, наші діти разом спільно співають, чи до Дня Матері, чи до Богородиці, чи різного роду свято, яке ми маємо в нашій церкві. Але сьогоднішня неділя, неділя Матері, разом із допомогою наших дітей ми змогли так е, роздумати і навіть так пережити наші відчуття, відчуття материнські дитини до своєї мами. Звичайно, що маємо одну маму земну. Її треба любити, її треба шанувати. Вона кожного із нас, коли були малими, вигодувала, ви, виносила, в якійсь мірі виявила свою любов велику до кожного із нас. І українська мати, вона, напевно, серед народів ну, має таку велику е, любов до своїх дітей. Бо опікується своєю дитиною не тільки, коли вона маленька, а вже коли і велика, і доросла. І ми деколи злостимося, кажемо: мамо, ну скільки можна їсти давати? Я вже ситий, правда? А мама все так переживає, хоче, щоб ми були ситі, щоб ми були здорові, щоб ми були щасливі.